Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги щітку для очищення вовни. Це незамінний аксесуар для догляду за шерстю домашніх улюбленців. Підходить для тварин з довгою або середньою шерстю. Завдяки нержавіючому сталевому матеріалу ефективно вичісує підшерсток, зменшує линяння та запобігає утворенню ковтунів. Щітка делікатно масажує шкіру, покращуючи кровообіг та загальний стан шерсті. Вона легка, зручно лежить у руці, не дряпає шкіру та підходить навіть для чутливих тварин. Ідеальна для щоденного використання вдома або в професійному грумінгу.